Скандал через закон про дрова. Трамп знову президент, блогерка у військовій формі та Стерненко у розшуку. Це те, про що активно зараз говорять усі. Ну а Тіна Кароль, можливо, готується до політики. Всім привіт на каналі Межа. Ми зібрали для вас найгарячіші новини цього тижня. Чому українців лякає штраф за дрова? Як Трамп вразив світ своєю перемогою, блогерка у військовій формі та розшук Стерненка. А ще, чи підкорить Тіна Кароль політичну сцену? Буде гаряче. Ми починаємо. Скандальний закон про дрова. В Україні можуть ухвалити закон, який передбачає штраф або навіть ув'язнення за незаконне зберігання дров без документів. Зазначається, що цей законопроєкт має на меті запобіганню незаконної вирубки та продажу деревини в Україні. Законопроєкт номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, більш відомий як закон про дрова, викликав шалену реакцію серед українців. Якщо ви зберігаєте дрова без підтвердження їхнього походження, то за новими правилами це може вдарити по кишені штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо сума більше, ніж тридцять тисяч, ви можете потрапити за ґрати на п'ять-сім років. Люди не вгамовуються, тож меми та обурення – новий тренд у соцмережах.
Чиї дрова, хто знає, тут на скільки років.
Дрова – річ небезпечна. Спочатку ти саджаєш дерево, потім воно тебе.
Я не з простої сім'ї, я з багатої.
Проте не варто панікувати. Президент Зеленський, ймовірно, не підпише цей закон. Вже є офіційна інформація від радника президента Дмитра Литвина, що вето на закон накладено. Про те, що перевірок у звичайних людей не буде, заявив і нардеп Юрій Камельчук у прямому етері «Новини Лайв».
Я абсолютно спокійно підписував законопроект і зараз реагую, і подекуди смішно, тому що насправді більшість коментаторів, вони не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. Вони насправді спробують очорнити просто всіх ініціаторів, які намагаються боротися з чорними лісниками і насправді з корупціонерами з Д П «Ліси України», які, власне, їх і наштовхують на цю всю історію. Я вже стільки побачив за сьогодні публікацій в різних соціальних мережах зі своїм ім'ям. Таке враження, що ніби і я головний ініціатор, і я головний тих, хто буде приходити до бабусь, як от інспектор перевіряючий. От не буде тих перевірок, зразу хочу сказати, не буде, за це нема чого хвилюватися. Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями. От їх насправді треба і можуть посадити. За ними будемо полювати.
Трамп знову президент. Як реагують українці? Республіканець Дональд Трамп після інавгурації у січні дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно стане сорок сьомим президентом США. Трамп ще в ході свого першого президентського терміну зустрічався з російським диктатором Володимиром Путіном та президентом України Володимиром Зеленським.
Під час підготовки до виборів він заявляв, що має хороші стосунки з кремлівським лідером. Політик кілька разів підкреслював, що у разі обрання його президентом він виведе Америку з війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів Р Ф та України.
Я буквально ж тієї ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин, заявив Трамп під час виступу у Нью-Йоркському економічному клубі п'ятого вересня.
Українці теж з нетерпінням чекали результатів виборів. Після оголошення перемоги Трампа відбувся шквал емоцій та обговорень у соцмережах. Тож, що кажуть люди?
Кожен раз не можу з тієї системи. Вибирають главу США картою повітряних тривог. Крейзі.
Конкретно сьогодні вина американців, а завтра знову світу.
США обрали Трампа. Що тепер буде з Івано-Франківськом?
Якби не він, такої хуйні б не було.
Усі соцмережі вибухнули від обговорень. Українці жартують, що Трамп стане новим миротворцем. Але чи вдасться йому? Що думаєте про це ви? Блогерка Аліна Шаманська у військовій формі Зе Ес У. Скандал чи тренд? Аліна Шаманська, популярна українська блогерка, потрапила під хвилю обурення після публікації відео у військовій формі Зе Ес У. Дехто вирішив, що це неповага до військових, а хтось вважає, що вона просто привертає увагу.
Показушниця. Блін, як же все це дістало? Там гинуть наші захисники, їм контент. Як тільки совісті хватає, нацепила форму, духи, помада, ну цирк.
Ви йдете до війська? Якщо ні, то знімайте форму, не позорьтесь.
Не знаю чому, але в мене це відео викликало негативні враження і емоції.
Пізніше виявилось, що блогерка проходить тестовий тиждень від третьої О Ш Б. Про це вона виклала відео на своїй сторінці в Instagram.
Розкажи, до речі, що я тут роблю?
Ліна прийшла до нас на тестовий тиждень штурмовика.
Тіна Кароль і політика. Чи варто очікувати? Українська співачка Тіна Кароль зацікавила своїх шанувальників, натякнувши на можливу політичну кар'єру у майбутньому. На запитання підписника про її амбіції на посаду державної діячки артистка відповіла в своєму Instagram, що вже багато років відмовляється від цієї ідеї, проте не відкидає, що час може змінити її плани. Ті, хто побачив ці сторіс та відповідь співачки, вже активно почали обговорювати це у соцмережі X.
Боже, та не дай нам Боже цього, вистачає того, що вже є. Дуже багато років відмовляюсь. В смислі?
Вона поки що фітнес-тренер у потязі, який не знає слова стегно, тому, мабуть, заранувато.
Фанати вже обговорюють, чи може Кароль стати успішним політиком. Хто знає, можливо, її ім'я скоро звучатиме з трибуни парламенту. Як вважаєте ви, чи можуть артисти бути успішними в політиці? Стерненко оголосили в розшук. Що відбувається? Волонтер та активіст Сергій Стерненко заявив, що його оголосили в розшук. Проте дізнався він це з російських медіа. Зокрема, з публікацій на забороненому в Україні підсанкційному ресурсі «Страна крапка ю а». Сам Стерненко заявляє, що в цей час він був на зустрічі в Міноборони, а на місце проживання йому ніякої повістки не надходило. За його словами, у розшук його нібито подав Приморський територіальний центр комплектації, який передав дані поліції. За словами Сергія, поліція його не повідомляла, але дані з'явились в росіян. Сергій заявляє, що це сталося після того, як він критикував армійську систему та закликав до реформ.
Зайшов у Резерв Плюс, там ніякого розшуку нема. Повістку нібито відправляли мені в Одесу, звідки я переїхав шість років тому. У Резерв Плюс ще в травні вказав свою адресу у Києві. Додаю скрін. Сюди нічого не приходило. Повістка поїхала ані за адресою проживання, ані за пропискою. Будемо розбиратися з цією цікавою ситуацією, але вже є підстави вважати, що це може бути привіт від армійської системи за критику та заклики провести реформу, якої вимагають наші військові.
Українці одразу поділились на два табори. Одні вважають, що волонтера треба залишити в тилу, інші, що його місце на фронті.
Так, Стерненко робить дуже важливу справу в напрямку дронів, але з іншого боку, його реакція виглядає вбого. Спроба якось виправдатись чи викрутитись. Нехай, наприклад, вона не дійсна. Що робитимеш, коли прийде не актуально? Чи зміниться реакція від цього?
Пішла атака на Стерненко. Мабуть, дрони завдають великі проблеми рашистам.
Виходить, що Стерненко – мамкіна черешня.
Ну ось і відповідь, а то Стерненко пише, що це якась помста. А що, йти в Зе Ес У захищати країну – це якась помста? Стерненко точно патріот?
Стерненко потрібен в тилу. Крапка.
Дану ситуацію також прокоментували в Одеському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Сергій Стерненко не повідомив про низку важливих деталей, які значно змінюють розуміння ситуації. Зокрема, він уже відвідав Приморський ер те це ка та ес пе, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку, направлений на військово-лікарську комісію. Ці факти свідчать про те, що пан Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаного і вжив відповідних заходів для врегулювання свого статусу.
А як вважаєте ви, волонтери, які роблять такі значні збори для Зе Ес У, мають залишатись в тилу, чи їм час вже приєднатись до військових на передовій? Свою думку напишіть нам в коментарях. На сьогодні у нас все. Бажаю вам гарного тижня. Якщо ви теж під враженнями від новин, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок та підписатись на наш канал, аби не пропускати найцікавіше. Па-па!